Андрюха, привіт, ти не бачив Грішу?
Здорово, buenos días.
Бачив його?
Десь бігав, глянь там по коридору.
Роздупляємося. Без піхви нудно, я тобі так скажу. Однією рукою не так вже й зручно.
Андрій Шарп сказав, що поблизу має бути десь Григорій Соя.
Старі часи, студентські роки, пробувати різні порошки, 300 грамів. Масаж з окончанням. Клапана нічого не сопливить, і він досить швидко вивітрився. Вивітрився, вивітрився, вивітрився. Вивітрився, вивітрився.
Здається, я його знайшов, він десь поруч.
Привіт, зубастики! Що, всі вже подивились відео про EDC стоматолога? Скажіть, круто! Мені теж сподобалось. Але сьогодні дещо про інше. Сьогодні Григорій Соя поділиться з вами своїм скромним EDC-шним досвідом, тому що дивитися, як двоє дорослих чоловіків вихваляються своїми макбуками і затехами, це, звісно, круто. Але ж я знаю, що вам подобається не тільки красива картинка, а й деякі невдачі, якісь факапи, які відбуваються з EDC-шниками. І тому поговоримо про невдалий досвід або про еволюцію EDC-шника, коли від однієї речі відмовляєшся на користь іншої, коли ти усвідомлюєш деякі предмети, які з собою носиш, переоцінюєш їх актуальність і переходиш до чогось іншого. От, власне, про це сьогодні і поговоримо. Григорій Соя розкаже вам про ті штуки EDC-шні, які він часто носив з собою, але відмовився від них по тим чи іншим причинам. Окей? І почнемо з ножів. Ножів у мене багато, я їх люблю. Часто ношу на EDC, ну як часто, кожен день, напевно, скільки себе пам'ятаю. <laughs>
Скільки себе пам'ятаю.
Ганзо 710 і Skif Defender. Ножі, які були в мене на EDC, коли я був студентом, я кожен день їх використовував, абсолютно не жалів ці ножики, вони перенесли масу знущань. Практично будь-яку роботу, хорошу і не дуже, я робив цими ножами. Тобто зараз, напевно, я б двічі подумав, перш ніж ножиком, наприклад, довбати якийсь кокос, або довбати кригу, або копати яму. Раніше, коли моя ножеманська хвороба лише зароджувалась, я своїм EDC-шним ножем все це робив. І це був 710-й Ганзюк і Skif Defender. І варто сказати, що це не єдиний Ганзо і не єдиний Skif, які в мене були на EDC. Але конкретно ці два перенесли найбільше роботи, вони були найчастіше в мене на кишені, коли тільки-тільки починав EDC-шну ножеманську свою цю історію. І зараз вони просто лежать у мене в шухлядці на роботі, як згадка про ті цікаві часи. А на EDC я їх не ношу, тому що з'явилась маса інших цікавих ножів. У мене з'явилась ціла купа колстілів, спайдерки, затеха врешті-решт. І я для себе зрозумів, що мені хочеться йти далі. Більше експериментувати з різними сталями, пробувати різні порошки, тестувати їх на тривалість роботи, пробувати їх гострити різними абразивами і так далі. І ці два ножа мені вже здаються, занадто простими. Так, вони насправді супер були в ті часи, Коли в мене грошей вистачало лише на них. Зараз, коли є бажання розвиватись далі, ну, я банально ношу з собою ножі дорожчого сегменту. І я зрозумів особисто для себе, що їх вартість, вона себе виправдовує для EDC-шника. Так, в мене є деякі моделі скіфів, які я епізодично беру з собою для деяких специфічних цікавих історій. А так, щоб на EDC, то я ношу переважно Cold Steel Code 4, ZT350, Еспаду, само собою. А ще є цікава історія з ножем Spyderco Endura 4. Коли він в мене був зі сталі VG10, я носив його частенько на EDC. Тобто я не бачив якоїсь проблеми вкинути собі на кишеню і піти кудись прогулятись містом або навіть в якусь легеньку аутдорну прогулянку. Але мені не вистачало тривалості та агресивності різання від сталі VG10, тому я її продав і купив собі Spyderco Endura з суперсталі K390 від Böhler Uddeholm. Купував я цей ніж для того, щоб оця Endura довше і агресивніше різала. І врешті-решт я його тепер нікуди не ношу і взагалі боюсь зайвий раз винести з хати. Для мене було неочевидним, що порошковий ніж з настільки тонесеньким зведенням є дещо специфічним інструментом, який класно ріже, але має дуже невисоку корозійну стійкість і абсолютно не терпить бокових навантажень. У мене вже був негативний досвід з ножами Spyderco Native. У мене був з порошкової сталі CPM S35VN, якому я зламав вістря від мінімального бокового навантаження. Загалом, коли купував оцей ендурик із К390, я думав, що він у мене буде якраз таки класним EDC-шником, який один раз загострив, і от він зі здоровенним інтервалом буде з тобою бігати до наступного загострення. Але це не так. Він делікатний насправді ніж, який лежить вдома, і все, що я ним роблю наразі, це, напевно, лише ріжу ковбасу на кухні. Хотів якось лаконічно, коротко по ножам пояснити, але все це переростає в якийсь подкаст. Це вам зразок от реального досвіду і зразок того, що дорожчий ніж із дорожчої сталі — це не завжди те, що вам потрібно для EDC, як виявляється. Для мене це було неочевидним, хоча більшість моїх EDC-шних ножів з порошків, вони чудово переносять EDC-шні історії і навіть певний hard use. Для прикладу, Cold Steel Code 4 зі сталі CPM S35VN, ZTH, ця новенька моя зі сталі MagnaCut, все це чудово працює. Але потрібно обирати з розумом, якщо це стосується саме EDC, а не якогось домашнього користування. Якийсь час я носив отакі от кірідаші від BPS, які мені подарували на відкритті магазину Ножеманія. Прикольна цяцька, я його обмотав паракордом, він у мене лежав в EDC сумці і виконував роль, ну, такого допоміжної такої ковирялки для тих ситуацій, куди не хочеться лізти, от, типу, ідеально загостреним, тонко зведеним ножем. Загалом BPS Кірідаші не знайшов регулярних EDC застосувань, носився певний час, але відійшов у шухлядку. Далі, Blade Brothers Navajero. У мене взагалі багато фіксованих різних ножів, і практично з кожним з них я пробував тягатись на EDC. Більшість із них отакого середньорозмірного такого форм-фактору, але от саме з харківським Blade Brothers Navajero у мене вийшли найдовші стосунки на EDC, так би мовити. Я його тягав на поясі, на різних там своїх EDC-шних сумках, в рюкзаку, коли я ходив з рюкзаком на EDC. І от саме цей фіксяра у мене найдовший час був на EDC, саме як EDC Fixed. І з ним я, мабуть, провів найбільше різних експериментів в плані носіння фікседа з собою кожен день на поясі, на різних сумках, рюкзаках і так далі. Але врешті-решт прийшов до того, що ну, не потрібен мені такий ніж на кожен день. Якщо і потрібен fixed, то дещо менший. А цей Navahero, він теж використовується епізодично, ну, під певні специфічні ситуації. На EDC більше не ношу. Загалом якось ми зависли на ножах, хоча хотів лаконічно, блін, виходить як завжди. Ну, справа в тому, що вже вибачте, типу, коли кожен день ходиш з цими ножами, пробуєш різні ножики, різні там експерименти з ними проводиш, по-різному гостриш, щось ріжеш, щось длубаєш, формується в голові стільки кашеподібного досвіду, що про нього можна говорити годинами. Але для цього у нас є окремий проект. Про годинники поговоримо. От. Так вже сталося, що на EDC-шному каналі взагалі, здається, нічого про годинники ми і не казали. Хоча це дивно, тому що в мене особисто їх було дуже багато. Зараз я тягаю на EDC Suunto 7. Перед цим у мене були Samsung Galaxy Watch і отакі простенькі Casio G-Shock. Це ті, по суті, три годинника, які я найбільше всього користував. Користував годинники. Носив. Щось чушь якась. Прекрасний годинник, це дуже популярна модель, компактний, легенький, дуже витривалий, невбиваємий годинник, який на EDC дуже непоганий за винятком того, що він не є смарт-годинником. Все-таки час не стоїть на місці, і я його з задоволенням носив, але хотілося перейти все-таки на смарт-годинники.
Так а нащо тобі смарт-годинник? Ти вже шок в тебе цікаво.
Ти знаєш, тут насправді багато функцій, якими я кожен день користуюсь. Тобто, як EDC-шний годинник, він особисто мені спрощує життя. Сюди приходять всі сповіщення, всі робочі там чати я можу читати з нього. Тож, коли їду в машині, я з допомогою годинника перемикаю музику. Ну і в принципі, коли ти їдеш, кермуєш, незручно там діставати телефон, особливо якщо він десь в сумці або в кишені. Так, от просто рукою, якою ти тримаєш кермо, ти трохи її повернув, глянув там одну секунду, побачив, що там хто тобі телефонує, або хто тобі написав якийсь меседж. За необхідності музику перемкнув і так далі. Плюс будь-який спорт, от я на велосипеді хочу покататися, я ставлю собі тренування на велосипеді, я бачу маршрут, бачу дистанцію, пульс, там калорії і так далі. Ну, мені особисто зручно. Такі якісь речі. От в G-Shockах такого немає. Тому в мене з'явилися Samsung Galaxy Watch. Все в них чудово, вони виправдали свої очікування, але зараза, вони важать 130 грамів. Так, вони, типу, невбиваємі, їх можна зробити отак от. Піу, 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 піу. І їм за це нічого не буде. Якось ти, Гріша, спитав у мене, чому я ходжу з айфоном, але не ношу епловський годинник. Я отак от зняв свій Samsung Galaxy Watch, підкинув, вони впали на асфальт, і їм трясця, їм нічого не робиться. Оце, якщо вам потрібен годинник, який можна танком переїхати, то, напевно, це буде він. При цьому він досить швидко реагує, там він не тормозить навіть, якщо так з ним поводитись. Хоча це варварство. Але з часом я перейшов на Suunto 7, тому що вони вдвічі легші зараза. Все-таки 130 грамів, які важить оцей от Samsung Galaxy, трошки от якось забагато для мене, чесно кажучи, на EDC. Треба все-таки, щоб трошки воно було легше, компактне, якесь от не потрібно носити з собою EDC-шні штуки, які важать по 200-300 грамів. Так от поступово я відмовився від G-Shockів і від Samsung Galaxy 7.
Suunto 7 наразі мене повністю влаштовують. Все в них добре, окрім автономності. Класна річ, особливо для спорту, якщо ганяєте на велосипедах або займаєтесь якимось туризмом, та, в принципі, будь-яким спортом, то цей годинник вам допоможе в житті. Це, до речі, загальна проблема, що Suunto 7, що Samsung Galaxy Watch, вони тримають дуже небагато, 2-3 дні в моєму випадку вистачає ресурсу батареї цих годинників. Якщо вам потрібен смарт-годинник з цими всіма функціями, які я перерахував, але такий, щоб був автономний, то дивіться в сторону Amazfit. У мене в батька Amazfit T-Rex годинник, так він там тримає днів 20 без підзарядки, а по функціоналу все те саме. Наступний пункт – Powerbank Skif Outdoor ємністю 10 тисяч мАч. Він у мене з'явився в період перших російських обстрілів енергосистеми, коли от почались перші відключення. Як назло, в мене тоді зламався мій попередній павербанк, теж з ємністю 10 тисяч годин, але той був значно компактніший. А так як різко почався дефіцит, я купив те, що було. А був Skif Outdoor. І він от в ті часи, коли оця от була якась невизначеність, якась істерія, не було в достатній кількості генераторів, світло вимикали надовго, і потрібно було мати хоч щось, він чудово виконував свою функцію. Він насправді нормально працює, нарікань на нього у мене не було, окрім того, що він зараз здоровий і важкий. І носити на EDC от в ті часи, коли він точно був потрібен, я носив. Зараз я від нього відмовився по тій причині, що він займає аж занадто багато місця в моїй EDC сумці, і я зараз знаходжусь в пошуках якогось компактнішого варіанту, тому що не використовую я в форматі EDC весь потенціал цього павербанка. Брати його в якісь подорожі, окей, носити з собою кожен день цей кирпіч, напевно, що ні. Зараз підшуковую якийсь інший компактніший павербанк, можливо, з меншою ємністю, але так, щоб він займав мінімум місця в сумці, був легенький і щоб його вистачало для того, щоб догнати зарядку акумулятора, щоб добити, так би мовити, робочий день, якщо він затягується. Ну, таку величезну штуку на EDC носити я, напевно, вже не буду. Хоча життя покаже. <laughs>
Xiaomi, до речі, значно менше. Він тоненький, площею такий самий, але тоненький.
Так в мене якраз перед цим і був Xiaomi-вський, але він зламався саме тоді, коли почалися ці обстріли. І, ну, оцей от він непоганий, він такий, от, знаєш, кирпичик. Сюди не вистачає ще різьби під УЗРГМ, його б взагалі можна було б якусь гранату використовувати. <laughs> Наступний пункт – шкіряний гаманець. Я тривалий час носив на EDC отакий досить великий шкіряний гаманець, в якому, ну, поміщалось насправді багато всякої корисної штуки, але я з часом помітив, що займаєш багато місця в моїй EDC сумці, в кишенях його носити не сильно зручно, особливо влітку, і поступово я від нього відмовився. Все-таки для мене він виявився невиправданим. Хоча це прикольна річ, це зроблено в Україні, пошито з натуральної шкіри. І з часом я повністю перейшов на затискач для купюр і намагаюсь більше розраховуватись телефончиком просто в магазині. І якось так. А різні там картки і запас готівки я розташовую в себе в органайзері в EDC сумки. Ну і само собою, так само, як і більшість з вас, після шарпового огляду запальничок я поміняв свій бік на отакий от кліпер. <laughs> Не знаю, навіщо вам ця інформація, просто сказав. Наступний пункт Важкі сталеві карабіни, якими часто ідісішники кріплять різну штуку до свого одягу, до спорядження, там різні рукавички, кепки і так далі. Так от, я певний час користувався отакого типу сталевими карабінами з величезним запасом міцності, тому що мені здавалося, ну це ж круто, вони ж, напевно, надійно. Вся ця штука, яку ти причепиш на цей карабін, нікуди не дінеться, точно не відірветься, точно нікуди від тебе не пропаде. Але, як показав час, показав досвід, вони є надзвичайно надмірними, прям, ну, вони занадто важкі, занадто великі для EDC-шного користування. Конкретно це ще куди не йшло, він маленький, але ж є значно більші. І я постійно бачу на вулиці людей, носять з собою або до сумки прищепленим отаку штуку, або до поясу, і там висить якийсь, ну, знаю, там бейсболка якась, наприклад, висить. Загалом мій досвід показав, що достатньо мати отакого плана карабіни, або повністю полімерний, або двосторонні отакі от із штампованої сталюки, які значно легші, значно зручніші. Для прикладу, оцей от полімерний карабін, він вдвічі легший за той, що я перед цим показував, і при цьому вдвічі більший. Його використання на EDC значно зручніше в тих випадках, коли ми чіпляємо якісь EDC-шні штуки до нашого одягу або сумки. Його цілком достатньо, це зручніше, це дешевше, це легше, загалом якось так. До речі, ось ще Жека підказує, що можна алюмінієві використовувати. Він реально нічого не важить, так навскидку, але скільки ти кажеш? 400 кілограмів? 400 кілограмів витримує. А ми йдемо далі. Cold Steel Pocket Shark. Такий собі маркер для поціновувачів компанії Cold Steel, або, в принципі, для любителів вуличних замісів. Купував я його колись по розпродажі за, не знаю, за 100 гривень, здається, за якісь копійки. І, по суті, що це собою представляє оця от штука? Це маркер з поліпропілену, яким можна, звісно, написати все, що ви думаєте про північно-східного сусіда десь на огорожі. Або якщо вам трапиться на шляху якийсь ржавий бачок, набитий обісраною ватою, то ви можете рознести цей бачок чортовій матері. <laughs> А що в нас по EDC? Загалом, поносив я його певний час, мене практично відразу відлетіла кліпса з цього маркера, і він досить швидко вивітрився, майже перестав щось писати, кліпсу вже назад не причепиш, а носити таку річ суто для фізичного впливу можна використовувати для того, щоб робити комусь масаж. Або не масаж. <laughs> Але в такому вигляді я перестав його носити. Якось, чесно кажучи, в мене вистачає і інших засобів для спілкування з ватною біофауною. Наступний пункт – це тактичні рукавички без пальців. Дома валяється досить багато різних варіантів, переважно від MTAC. Я раніше дуже полюбляв їх тягати на EDC, що цікаво, я <laughs> навіть носив їх, як був студентом, просто от на руках в холодну пору року, не знімаючи. Мені так от подобалось. Звісно, я це переріс зараз. Тактичні рукавички – це річ, звісно, корисна. Я майже постійно їх при собі маю, але, як показує практика, їх необхідність виникає, ну, досить так епізодично, тобто в певних конкретних ситуаціях. І як показує досвід, це такі ситуації, в яких бажано мати захист всієї руки, а не лише долоні. Тому носити на EDC отакі рукавички я перестав, а ношу виключно рукавички отакого плану. Тому що в тих рідкісних випадках, коли вони мені терміново потрібні, Я їх просто одягаю, маю повноцінний захист рук, виконую ту роботу брудну, яка от стала на моїй дорозі, знімаю їх, чіпляю на карабін і далі хожу просто якби без рукавичок. І останній пункт – газові балончики для самозахисту українського виробництва, які повністю випали з мого EDC, як тільки з'явилися нормальні сертифіковані варіанти від німецьких та американських виробників, вартість яких цілком адекватна, а от ефективність та зупиняюча дія значно вища. Я якийсь час носив з собою балончик Терен четвертий, і навіть був у мене випадок використання такого засобу проти скаженого бомжа. Ну, ефект, чесно кажучи, не сильно мене вразив. Скажімо так, результат довелося закріплювати іншими засобами. У випадку з використанням балончиків Saber та Pepper KO подібних нюансів не спостерігалося. А взагалі, отак, от, якщо без жартів, то перцеві газові балончики – це досить серйозна така річ, до якої не можна ставитись легковажно. У мене є одна трешова історія, пов'язана з балончиком Кобра, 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 Кобра. Я був в гостях вдома у батьків своєї дружини і вже мав іти, так би мовити, накидаю курточку, а в курточці в мене лежала оця кобра. І разом з нею я мав необережність покласти ключі. І я так от нахиляюсь, щоб зав'язати шнурки, і розумію, що якийсь дивний звук я чую. І я пізно зорієнтувався, потім дивлюсь, у мене з кишені валить оця кобра. Тобто ключі натиснули на клапан, коли я присів. І уявіть, яка це картина. Стоїть Григорій Соя, так от на колінях зав'язує шнурки, і в нього так от з такого дивного ракурса валить цей газ. Уявіть обличчя людей, які стояли біля мене. Загалом, не повторюйте чужих помилок. Як ще одну перевагу подібного засобу можна виділити те, що, як показує моя практика, їх можна розглядати як багаторазові. Тому що терен і перець українського виробництва після першого застосування починає трошки сопливити і створювати купу незручностей під час носіння його в подальшому на EDC. Оцю штуку я вже використовував декілька разів, з клапана нічого не сопливить. З клапана нічого не сопливить. З клапана нічого не сопливить. Можна носити далі. Да. Чим ближче тридцяточка, тим якось більш розумієш всі ці жарти. Треба закруглятись, народ. Я тут на сонечку посидів, мені вже починає трохи башню пригрівати, починає всяку чушь нести. Не сприймайте мою думку як єдину правильну. Я такий самий EDC-шник, як і ви. Я теж захоплююсь цим, я пробую різні штуки, щось мені подобається, щось ні, щось корисне, щось виявляється не сильно корисним. І як я вже казав в одному з попередніх відео, ми взагалі робимо все це для того, щоб упередити вас від якихось непотрібних витрат. Зараз у людей грошей <laughs> немає і кожна копійка на рахунку. Тому ми робимо це відео для того, щоб ви не повторювали чужих помилок, для того, щоб ви не ставали на ті самі граблі, на які стаємо ми. Можете віддячити нас лайком, написати якийсь нормальний комент, підписатись на цей канал, якщо ви досі не підписані. А я піду, мабуть, в тіньочок сховаюсь. Так, все, давай закруглятися, я пішов.
Хоп, а це розіграш. З вами доктор Джекіл і містер Хайд. Народ, ви накидали нам 18 585 гривень для фонду Brave Faces, за що ми дуже вдячні. І наша команда, і Ілля. І зараз проведемо розіграш, як і обіцяли, на два цих приза. Перше місце отримає сертифікат на 5 тисяч гривень, друге місце анестезію Jack Daniel's. Ну що, давай твоєю рукою. Так, за весь час 100 гривень ми домовлялися.
Кратні 100. Кількість переможців немає.
Двоє. Так. Правильно.
Правильно.
Так, показати учасників. Так, дивимось, дивимось. Цікаво, у нас 3 тисячі гривень є. Півтори, 500. Ну, але нормально накидали. Потрішки, потрішки.
Це всі, я так розумію, серед монобанку.
46 учасників ось.
Угу.
46 поповнень. Ну що, 3, 2, 1 перемішати? Так. Тисни. Так. От такої.
Перше місце.
Сума донату 100 гривень. Я в шоці просто. Вам пощастило. Руслан К. у нас отримує сертифікат. І Роман С. отримує у нас Jack Daniel's. Народ, ну зараз ви це не бачите, але вам мають прийти сповіщення на ваш монобанк. Маємо це проговорити. Розширте там, дайте розширення, щоб у нас були ваші контактні дані, ми з вами могли зв'язатися. Якщо ви донатили Руслан або Роман з інших банків, якщо там немає ось цього дозволу, щоб ми з вами зв'язалися, напишіть нам, будь ласка, в Інстаграм або в Телеграм, щоб ми знайшли вас і передали ці призи.
А після того, як отримаєте призи, принаймні сертифікат, вже напишете мені, можна або в Телеграм, або в Інстаграм. Тут на сертифікаті все буде також.
Ось тут Інстаграм буде.
І вже будемо з вами домовлятися.
Все, дякуємо, народ. До нових зустрічей. Па-па. Ідісішники.